Привіт! Розповім сьогодні про штучний інтелект. Така нашумівша тема, як це впливає на сферу 3D-візуалізації інтер'єрів. Дійсно цікаве питання, тому що для початківця важливо знати, чи здобувати цю професію, чи вкладатися в неї, якщо там через 5-6 років штучний інтелект з якоюсь технологією його замінить, то який зміст зараз в це вкладатись, так? Тому я вирішив ґрунтовно дослідити це питання, подивився роботи відомих авторів, які авторитетні в цій сфері, такі автори, як Кевін Рус, Юваль Ной Харарі. Якщо вас цікавить ця тема, можете більше ознайомитися з їхніми книгами. То хочу сьогодні поділитися, який висновок зробив для себе я, чи дійсно варто боятися, чи є тут якісь цікаві моменти. Отже, про все по порядку. Також додивись це відео до кінця, бо ще обговорю різні суміжні з цією темою моменти. Початківцю це буде дуже корисно. Ну, а також, звичайно, ті, хто вже працює в сфері 3D-візуалізації, також, можливо, для себе щось цікаве побачать. Отже, як впливає технологія штучного інтелекту на професію 3D-візуалізатора? Що я хочу тут сказати? Слід розуміти, що зараз є вже такі сайти, як Midjourney, також нашумівший чат GPT, про який всі говорять. Дійсно, технології йдуть вперед. Дійсно, багато професій зникне, цього вже не уникнути. Так? Але тут насправді немає нічого нового. Це відбувалося завжди. На протязі останніх 200 років. Ну, наприклад, банальний приклад. Була така професія, як продавець льоду. Далі технології пішли вперед, винайшли холодильник. Відповідно, така професія зникла, але з'явилося кілька нових професій. Там продавець напівфабрикатів, продавець свіжих продуктів, заморожених і так далі. Тобто, якщо зникає якась одна професія, за допомогою нових технологій з'являються нові ніші. І якщо людина в цьому орієнтується, то вона дуже легко зможе перекваліфікуватися за короткий термін. Ці процеси відбувалися завжди. Так само професія там, фонарщик, який світло включав, коли вечоріло. Так? З'явилась електрика, така професія просто зникла. Але з появою електрики з'явилися сотні нових професій. Та? Тут сюди входить дуже багато професій, які без електрики неможливі. Тому тут та сама історія. Якби Звичайно, ми говоримо про творчість, та? Тому що 3D-візуалізатор – це не просто набір алгоритмів, це вміти подати, вміти підібрати ракурс, вміти зробити так, щоб клієнт був задоволений і там було те, що він хоче, так? Згідно з технічного завдання. Тому, якщо говорити в контексті 3D-візуалізації, потрібно розуміти, що тут не все так просто. Трошки загальніше розповім про контекст, в якому штучний інтелект буде корисний. Якщо це, наприклад, професія, яку можна здобути за один місяць, за 2 місяці, то будьмо впевнені, що з часом, за кілька наступних років, цю функцію цієї професії на себе точно візьме штучний інтелект. Тобто якийсь алгоритм, який повторяє певні процеси. Ну і сюди входять якраз ті професії, яких можна освоїти за короткий термін – місяць, два і так далі. Якщо ж це професія, категорія, та, потрібно розділити це на категорії. Якщо ж це професія, яку, щоб освоїти і вийти на комерційний рівень, і хтось потребував твоїх послуг, потрібно там рік, півтора року, та, тобто весь цей час ти вчишся, здобуваєш якісь знання, то тут вже все набагато складніше. Можливо, за сотню років дійдуть технології до того, що можна буде на автоматизм поставити таку професію, але зараз це неможливо, тому що тут потрібен спеціаліст, який вчився роками і знає всі нюанси і тонкощі. Ніякий алгоритм його замінити не зможе. Тому потрібно розуміти, що ті художники, робота яких можна навчитися за місяць-два, а таких не існує художників, та, то вони зникнуть. Але ті художники, які вчилися бути художниками пів свого життя, ну, маю на увазі там багато років, вкладали в це душу і знають всі тонкощі професії, то вони завжди будуть цінуватися. І навіть якщо штучний інтелект буде брати на себе якісь певні функції, то сам митець є незамінимий. Він буде перекладати якісь рутинні процеси на штучний інтелект, так, але при цьому він сам буде відігравати найважливішу роль в цьому проєкті. Тому тут потрібно розуміти, що штучний інтелект можна зробити помічником, але митцем він навряд чи найближчим часом стане. Ще не існує таких технологій, які би могли це забезпечити. Митець завжди буде цінуватися, тому що це відчуття смаку, відчуття подачі, знайти спільну мову з клієнтом і так далі.
Ось, це те, що я хотів сказати відносно штучного інтелекту майбутнього з цієї сторони, з цієї точки зору. Тут слід розуміти, що все, що можна, скажімо так, децентралізувати і автоматизувати, в найближчих кілька років, можливо, десятиліття, воно якраз децентралізується і автоматизується. Тобто під ударом будуть ті професії, які є рутинні, які ти можеш не включати розум, а просто повторяти якусь одну і ту саму дію. Ось ці професії просто на місце людей прийдуть роботи, і це вже відбувається по цілому світу. Якби роботодавцям вигідніше поставити це на конвеєр, на механізм, ніж залучати живих людей, за яких треба думати, яким треба платити, і ну, багато інших моментів. Так? Тому ну, це вже сталося там з виробництвом автомобілів колись, наприклад. Була ручна робота, потім з'явилися заводи і багато робітників просто звільнили. Чому? Тому що замість них виконували роботу роботи. Тут та сама історія. Якщо будуть створені алгоритми, наприклад, то, що стосується 3D-візуалізації, які самі зможуть там розставляти меблі згідно з технічним завданням, то ну, цю потребу штучний інтелект може перекрити, але вже саму подачу, самі нюанси, тонкощі, які виникають в процесі, може тільки людина, яка це все регулює, та, якби, свідома людина, не робот, не штучний інтелект, не набір алгоритмів, які повторяються, а вже той, хто має смак, відчуття, досвід і так далі. Тому тут людину замінити буде важко. А що стосується професій, які підпадають під категорію цього, то тут дуже цікавий момент, знову ж таки, переплітається це з цими відео, які я попередньо знімав, відносно цих реклам, про курси і так далі, в яких запевняють, що за місяць-другий ви вже станете супер-мега-професіоналом і будете заробляти від 1000 до 3000 доларів. От в контексті того, що я попередньо сказав, от подумайте, чи це реально. Тобто, якщо би це було реально, то така професія, як 3D-візуалізатор, в скорому часі буде замінена роботами, штучним інтелектом. Тому що її навчити робота, і це буде неважко, так? Тому що за місяць-два, якщо людина може освоїти, то робот тим більше. Значить, там певні такі стабільні процеси, рутинні, повторяються, і можна поставити це на конвейер. Я хочу наголосити на тому, що професія 3D-візуалізатора не є тою категорією професій, яку можна освоїти за 1-2 місяці.
Тому вона не підпадає під цю категорію. Всі, хто працює в цій сфері, погодяться зі мною. Якщо ти 3D-візуалізатор з досвідом і дивишся зараз це відео, ти зі мною, звичайно, що погодишся. Тому що той шлях, який ти пройшов, аж ніяк не назвеш, що ти за 1-2 місяці став суперпрофесіоналом, правда? Постійно виникали нові питання, постійно треба було на протязі року вчитися, ще щось довчовувати, якісь програми суміжні, які є потрібні в процесі створення інтер'єрної візуалізації і так далі. Думаю, ці люди будуть зі мною солідарні і розуміють, про що я говорю. Початківцям ж слід це розуміти. Не ведіться на ось такі гарні реклами, де вам такі речі обіцяють, тому що це нереалістично. Якщо б було реалістично, то цієї професії би не існувало. Вже би роботи давно її робили. Тому ось все зводиться до такого висновку. Перш ніж приймати рішення віддавати гроші там, завдаток за якісь курси, які вам там прорекламували, безплатний вебінар і так далі, візьміть до уваги це, що я тільки що сказав. Це те, що стосується теми штучного інтелекту. Також хочу ще трішки поговорити про проблеми, які виникають в початківців. Наприклад, дуже часто буває, що ти ніби як вже орієнтуєшся в тому, що тобі треба буде робити, та? Що собою являє професія 3D-візуалізації. Але в тебе виникає дуже багато різних питань і нема нікого, хто би якби предметно дав тобі відповідь. Наприклад, як знайти правильний ракурс, як цей ракурс зробити, бо щось ракурс зразу нікому не виходить, і це дійсно правда. Як потрібно структуризувати своє портфоліо, і на які роботи найбільше потенційний роботодавець буде звертати увагу. Далі, от саме поширене таке питання. От початківець, який вже щось трошки орієнтується, наприклад, склав сцену, зробив рендери, але він дивиться на ці картинки і щось тут не то. Ну, тут він дивиться на картинки професіоналів, там реально фотореалізм, все класно, все прям вау. А от він зробив свою першу роботу, і вони не виглядають фотореалістично, ці матеріали, це освітлення. І що виправити, що поміняти? От виникають отакі питання. Як покращити рівень своїх робіт? І насправді в двох словах не вдасться дати відповідь на це питання, бо потрібно конкретно дивитись сцену, дивитись матеріали, дивитися освітлення і так далі. Тут навіть від ракурсів багато може залежати.
І, як я вже говорив в попередніх відео, саме фахівець, який займається цим вже багато років, подивившись вашу роботу, може вас проконсультувати, розказати, що не так, що поправити. І буквально, ну, отут за короткий період ви відчуєте такий сильний скачок, такий прогрес. Тобто ви можете руками, вам може нічого не получатися, але провівши, наприклад, якусь консультацію з фахівцем, буквально за кілька занять ви можете вже так вирости, як ви ніколи не виростали за весь цей пройдений час, що ви дивились різні мастер-класи, вебінари, семінари і так далі, різні курси і так далі. Тому індивідуальна консультація, індивідуальний фахівець, який працює тільки з вами, дуже покращить ваш рівень, і це якраз є вихід з ситуації. Тому, якщо вам щось не подобається, ви просто звертайтеся в того, хто займається цим професійно, спитайтеся поради, він вам підскаже, що тут не так, пройдетеся по всіх пунктах і всі проблеми вирішаться. І ще одне питання хочу розглянути, теж дуже важливе, стосується це питання вакансій. Початківця може виникнути питання, от я там пройшов курси, чи там навіть індивідуальний курс, вже розумію, знаю, маю в портфоліо кілька робіт, маю що показати, так? І може виникнути питання, от мало дуже є вакансій саме з такою назвою. Там, якщо взяти самі популярні такі сайти, як Робота.ua, Work.ua і так далі, там нема чогось такого, що там 3D-візуалізатор інтер'єру. Ну, може, є кілька таких вакансій, але конкретно того, чого ви вчилися, буває важко знайти. В чому тут справа? Справа в тому, що роботодавці переважній більшості, ну, принаймні на території України зараз, ще до сих пір не розділяють професію дизайнер інтер'єру на інші професії. Для них 3D-візуалізація інтер'єрів – це щось якесь там одна з категорій професії дизайнер інтер'єру. Так? Щоб зразу зрозуміти, що я маю на увазі, от дивіться, колись, коли в автомобілях не було такої складної електроніки, коли не було бортового комп'ютера і так далі, там все зводилося до таких мінімальних знань, то був якби там автомеханік, той, хто міг би вам справити автомобіль, і, в принципі, його одного хватало. Та? Він міг осягнути все, що є в вашому автомобілі, і сказати, що так, що не так.
Зараз настільки технології ускладнилися, що вже є різні категорії майстрів. Є ті, що по електроніці, є ті, що по двигунах, є ті, що по ходовій і так далі. Так? Тобто ви можете приїхати до майстра, він там подивиться то, що він вміє, але скаже вам, зверніться ще до такого майстра, тому що, ну, я от не можу дати вам відповідь, тому що це трошки не та категорія, в якій я орієнтуюся. Тобто є вже розгалуження різних професій, вроді би в одній професії, та, різні професії. Чому? Тому що ускладнення технологій. То саме стосується професії 3D-візуалізатора, точніше, дизайнера інтер'єрів. Можливо, 10 років тому була просто професія дизайнер інтер'єрів. Зараз технології пішли вперед, зараз клієнти хочуть фотореалістичні картинки, дизайн-проект, і щоб там було все. Відповідно, це все теж розгалужилось, ускладнилося і з'явилися нові ніші, нові професії. І тому професія 3D-візуалізатор вже вона якби є окремою, але ще всі до кінця цього не розуміють. Дуже часто роботодавці, коли запрошують вас на співбесіду, вони позиціонують цю професію як дизайнер інтер'єру. Тому, повертаюся якраз до цього питання, якщо на сайті Work.ua, робота.ua ви бачите вакансію дизайнер інтер'єру, почитайте детальніше, і ви побачите, що в обов'язки ваші буде входити візуалізація інтер'єрів, креслення, спілкування з клієнтами і так далі. Я особисто дуже проти цього, але потрібно потрохи якби своє мислення налаштовувати на це, що це вже окрема професія. Тому можна, звичайно, прийняти таку пропозицію, зв'язатися з роботодавцем, але його попередити, що я вмію тільки візуалізації робити, отак як в моєму портфоліо, так? Але все решта, там креслення, спілкування з клієнтами, різні стандарти і так далі, я би попросив, щоб там ви за мною закріпили якогось куратора, який би мені допомагав адаптуватися. Багато хто зразу відмовиться, але є такі власники студій, архітектурних бюро і так далі, які на таке можуть погодитися. Все залежить від того, що в них в пріоритеті. Якщо в них в пріоритеті фотореалістичні картинки, то вони скажуть: окей, всі решта потреби ми закриємо, ми закріпимо за вами людину, яка буде вам допомагати в процесі, там місяць, другий в офісі. Та, я говорю зараз про роботу в офісі, не про фріланс, тому що про фріланс ще зарано говорити, треба спочатку досвід набратися і так далі.
І тільки тоді можна погодитися на таку структуру, і далі, коли ви вже там попрацювали якийсь час, з'явилась сміливість, як я вже говорив в попередніх відео, ви бачите всю структуру, тільки тоді можна думати про фріланс в цій сфері. Бо для фрілансу потрібно знати багато різних категорій, таких як архітектура, дизайн, різні стандарти і так далі. Ми візуалізуємо на основі певних алгоритмів. Якщо цих алгоритмів ми не знаємо в цій вузьконаправленій сфері, так, то відповідно ми візуалізуємо щось не то, і воно буде не так, як воно би мало виглядати. Це між собою все зв'язано і слід це чітко розуміти. Отже, в принципі, це все, що я хотів сказати. Відносно штучного інтелекту, ще раз повторюся, дуже переживати не потрібно, просто потрібно розуміти, що це є нелегка професія, її за місяць-другий повністю не освоїш, і це хороша новина для нас. Було би гірше, якби це було можливо. Все, бажаю всім гарного настрою. Наразі я сказав все, що хотів.